Добрий ранок, країно. Дякуємо захисникам українського неба за те, що цієї чергової шахедної ночі збивали російські дрони. І дякуємо нашим захисникам та захисницям на фронті, які не дають російським нападникам глибоко вдаль просуватися по країні. Якщо хочете віддячити нашим захисникам та захисницям зараз на Покровському напрямку, то у нас на екрані з'явиться ку ар-код та номер картки, за яким можна задонатити для тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти на модернізацію безпілотника «Лелека». Ми про це детальніше поговоримо трошки пізніше, але можливість розпочати ранок з донату вже вам надаємо. А зараз до ефіру приєднається голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, з яким поговоримо про ситуацію в області на в підконтрольній Україні частині області. Пане Олександре, добрий ранок вам.
Добрий ранок, Яна.
Якою була ніч в Херсоні та на Херсонщині?
Було чутно вибухи, але ось е, нещодавно, буквально е, двадцять, мабуть, тридцять хвилин тому росіяни вдарили знову в район центрального ринку. Е, зараз є вже повідомлення е, про постраждалих, про попередньо двоє постраждалих. Е, там прилетів, скоріш за все, снаряд е, з якоїсь артсистеми по будівлі, е, по житловій будівлі. Трошки пізніше буде, будемо згодом подавати інформацію, коли у нас будуть вже дані. Що стосується минулої доби, то п'ять у нас постраждали за минулу добу. Це дві жінки з Розливу, населений пункт в Білозерській громаді. Одна жінка вчора звернулась, інша жінка сьогодні. Ну, точніше, вчора звернулась, всі дві звернулись вчора, тільки одна внаслідок попереднього, попередньої доби обстрілу, інша вчора попала під обстріл, отримали поранення. Є чоловік, який звернувся в Бериславі внаслідок е, уражень з, з дрону, знову скинув вибухівки, був в Бериславі. Е, один чоловік підірвався на міні в Бериславському районі, отримав важкі поранення, відправлений до лікарні. І в Велетенському внаслідок артобстрілу також ще один чоловік постраждав. двадцять шість населених пунктів було під обстрілом минулої доби, тридцять два будинки приватних пошкоджено, є пошкоджені господарчі споруди, і трошки пошкодили також лінії електропередач.
З якої зброї росіяни гатили вчора по Херсонщині? Ті всі руйнування і постраждалі, про яких ви сказали, чим вони були уражені? Це, це артилерія, це дрони, інші засоби?
Ну, вчора було о, в нас традиційно останні три місяці більше всього уражень внаслідок о, скидів вибухівки або там еф пі ві дронів, але скидів найбільше внаслідок скидів вибухівки на цивільних, е, найбільше постраждалих. Вчора було якраз тільки одна людина з Бериславу, яка постраждала внаслідок дронової атаки. Всі інші постраждали в більшості внаслідок атак саме з артилерії. Ну і одна людина, яка підірвалась на міні на протипіхоті.
Та, от з приводу мінної небезпеки у Бериславському районі Херсонщини вчора чоловік підірвався на протипіхотній міні. Розкажіть, будь ласка, в якому він стані, що це була за міна? Це якийсь новий тип маскування російських мін, чи просто людина потрапила в зону, яка ще була недостатньо розчищена?
Так, це була територія, яка була не розмінована. Людина там перебувала з якихось своїх там причин, в тому числі, скоріш за все, це підготовка землі до наступного сезону сільськогосподарського. Отримав чоловік доволі таки важкі поранення. Зараз він в лікарні. Лікарі зараз роблять все, щоб і зберегти його життя, і зберегти кінцівки, які постраждали. Що стосується розмінування, то в нас вже майже скоро ми підійдемо до межі в чотириста тисяч гектарів з шістсот вісімдесяти трьох, тобто зараз у нас триста дев'яносто два гектари розміновано, і ми активно йдемо до того, щоб там, до кінця двадцять п'ятого року розмінувати. Я хочу ще зазначити, що вчора була, була президентом проведена президія Конгресу, і от саме на Конгресі, на першому засіданні Конгресі місцевих рад ми задали питання, Андрій Єрмак головував, задали питання, щоб прискорити розмінування на Херсонщині. Тоді в нас було тільки, наскільки я пам'ятаю, сто вісімдесят чоловік особового складу, які цим займались. Зараз вже майже тисяча у нас людей. І в нас прискорилося збільш-, за рахунок збільшення кількості обладнання, людей, і також до нас долучились такі ж також міжнародні фонди, які привезли нам системи дистанційного розмінування, і вони убезпечують наших саперів, піротехніків, вибухотехніків і також допомагають це прискорити. Тому дуже дякую.
Тобто, якщо цю тему підсумовувати, на скільки відсотків зараз підконтрольна Україні частина Херсонщини розмінована?
Майже шістдесят відсотків.
На шістдесят відсотків. І повністю до кінця двадцять п'ятого року ви плануєте цей процес завершити?
Ми плануємо, але от хочу сказати, що рік тому ми планували на це витратити десять років.
Ага. Тобто це за рахунок того, що більше людей розміновують, і за рахунок того, що м, спеціальне обладнання, так, оці машини, які самостійно, м, умовно кажучи, безпілотні розміновувачі.
Так, да, у нас вважається, що безпілотники – це які літають, а у нас тут є безпілотники, які їздять.
Угу. Зрозуміло. Пане Олександре, ну і наостанок про опалювальний сезон. Уже потроху стає холодніше. Як на Херсонщині зараз із цим? Що ви можете людям сказати про те, чи буде у них тепло в домівках цієї зими?
Я надіюсь, що в наших домівках тут будуть, буде тепло. Ми готові наразі на майже на сто відсотків. Єдине, що в нас дійсно проблеми з лініями саме, самими подачі тепломережі в Корабельному районі, на острові, тому що там дуже багато поривів за рахунок того, що постійно прилітають е, снаряди, які осколками е, руйнують саму тепломережу. Вона е, над землею йде і, звісно, вона постійно руйнується, і там можуть виникати проблеми. Звичайно, комунальники будуть робити все для того, щоб там оперативно закрити всі ці пориви і пустити знов тепло. Але, звичайно, з цього району ми там постійно наголошуємо, що краще виїхати хоча б на період зими. Ну і ще раз наголошу, що з усіх прибережних зон, особливо Херсон, Антонівка, Кіндійка, краще на зиму виїхати, тому що за рахунок того, що там постійно курсують російські дрони, які атакують все, що рухається, особливо автівки, комунальників, людей. Дуже важко щось тим же самим нашим енергетикам, ті люди, які займаються облаштуванням мереж, дуже важко ладнати все це під ворожими російськими дронами, які їх атакують.
Угу.
Тому можуть бути дійсно перебої, особливо зимою.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякую, що приєдналися до ефіру. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.